Ця ракета не доставить в ноосферу.
Вау!
Відчиняй. Оце так. Яка зустріч? Які декорації? Цікаво тобі. Ти ж тому винюхуєш? Чуєш? Мені здалося, чи ти з кимось?
З бродягою.
Бродяга? Так він тут, друже! Виходь! Може, ви бачили, хлопці? Бродяго, ну ж бо! З'ясувалось, в ноосфері є життя. Неймовірно.
Так.
У це було складно повірити.
Але тепер ти віриш. Дай вгадаю, ти мав приємніші розмови, так?
Бродяга вартий кращої долі.
Не він один, Скіф. Сяйво! Ми позбудемось темряви, що сковала, що не дає нам почути. Уяви вічну весну, Скіф. Без болю, без жалю, без страждань.
Так. Отут залежить вибір. Так. Вічна весна життя для живих. Бам!
І без мене. Життя належить живим, Шраме.
Дамо трошечки інтриги.
Коли заговорять мертві, ми повбиваємо один одного. І навіть тоді нам не буде спокою.
Знаєш, весь шлях ти був талісманом. Надихав нас. Я вірив тобі, а ти просто підробка. Тому ти нас не зрозумів.
М.
Ти не вартий!
Вау! <laughs>